Паліативне відділення – це спеціалізована медична установа, спрямована на забезпечення комфорту, підтримки і лікування пацієнтів зі складними і термінальними станами. Мало хто знає, як, коли і навіщо таке відділення створили в Кременчуці. Отож, раніше в місті в звичному режимі функціонувало інфекційне відділення. Проте в період пандемії COVID-19 довелося розширити штат працівників, оскільки кількість пацієнтів тоді значно зросла.
Пандемія закінчилася, і у нас виникло питання, що робити з персоналом, з самим відділенням. Персонал є, роботи немає, а ми всі хочемо, щоб людина виконувала певну роботу, яку вона зобов'язана. І тому для того, щоб ми могли зберегти кадровий потенціал, по-перше, взагалі тут, до того ж, цей кадровий потенціал у разі необхідності він переходить в відділення інфекційне, тобто ми зберігаємо і персонал, і надаємо допомогу цим хворим.
Хочу зазначити, що інфекційне відділення працює. Воно в штатному режимі зараз, не в посиленому, як під час пандемії, в штатному. Весь перший поверх є інфекційне відділення, там є операційні залишились, є реанімаційна, там працює персонал інфекційного відділення. Тут ми знаходимося на другому поверсі, це паліативне відділення. Вони відокремлені одні від одного, тому що побудова цієї будівлі так була спроєктована, щоб потоки пацієнтів і медичних працівників не перехрещувалися.
Нещодавно в соцмережах з'явилось відео, на якому пацієнтка Кременчуцького паліативного відділення перебуває нібито у вбиральні замість палати та не отримує належного догляду медпрацівників. Насправді ж приміщення, в якому була жінка, є кімнатою гігієни. І пролежала вона там 2 дні, а не півроку, як було заявлено в публікації. Рідних та близьких пацієнтка не мала, лише опікунку, яка, зі слів медиків, рідко навідувалась до жінки.
Біля неї лежали жінки вкрай тяжкому стані. І тому вона попросилася перевести в іншу палату. Іншої палати на той період не було. І вона каже, я згодна лежати отам, тільки не біля помираючих. Я хочу зазначити, як лікар, з великим стажем, може, що пацієнтка 8 місяців перебувала у відділенні. Якщо хтось стикався із пацієнтами лежачими, ви розумієте, 8 місяців без жодного пролежня – це показник якості догляду.
Це опікунша, яка займалася нею. Ми зробили їй документи, допомогли всі оформити документи в інтернат. І родичка прийшла, чи опікунша взяла свої документи і пропала. Це було десь 5 або 7 січня. І більше вона не звернулася. Потім вона прийшла, коли виложила це скандальне відео, і після цього вона більше не з'являлася.
У паліативному відділенні лікарні інтенсивного лікування Кременчуцька перебуває в середньому до 20 пацієнтів. Жодних скарг та нарікань вони та їхні рідні не мають.
Я из Донецкой области, город Краматорск. Мы переселенцы. С мамой в декабре месяце случилась беда, у нее случился тяжелый инсульт.
После третьей больницы нас привезли в эту больницу, где оказана маме должная помощь. Я ухаживаю за ней, спасибо персоналу, мне претензий нет никаких. По поводу питания, по поводу того, как меняют постели, как ухаживают. Ну, все, что мне нужно, мне предоставляют.
Директорка лікарні інтенсивного лікування Кременчуцька Оксана Корлякова наголошує, якщо у вас є певні зауваження щодо роботи медичних закладів, варто звертатись особисто до неї, аби уникнути непорозумінь. Вікторія Максимович, Олексій Кражановський, Кременчуцькі новини.